Відновитися музикою в Івано-Франківську влаштували творчий вечір для військових. Мета такого заходу – психологічно відволікти ветеранів та реадаптувати їх до цивільного життя. Побували там і наші журналісти.
Об'єднати військових та цивільних живою музикою вдалося реабілітологам Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні спільно з простором «Ветерани цивільні Петрос».
Багато військових кажуть, що ну, їм не потрібно цього, вони не хочуть, але кожен раз, коли ми організуємо якісь арт-терапії чи навіть ці вечір музики, вони розслабляються і вони переключаються з тих проблем, яких не були, що немає нижніх кінцівок, з ампутаціями, з пораненнями. Вони переключаються, відпочивають і розуміють, що, що їх соціум приймає, громада приймає.
Прийшли сюди близько двох десятків бійців. Військовослужбовець Ігор Протас каже, такі заходи допомагають їм відволіктися від пережитого.
Звичайно, що корисно відволіктися, як то кажуть, забути, загубитися трішки, між хлопців попасти, ну, поговорити, відволіктися. Звичайно, корисно. Я раджу всім. Ну, не треба замикатися в собі, треба проводити більше час в соціумі, ну, з людьми, адаптовуватися.
Долучилися до творчого вечора вісім музичних виконавців. Серед них Ярема Стецик з гуртом «Пенсія».
Будь-які перетини між військовими і людьми, типу цивільними, то нам дуже важливі. Відчуваємо, що ми робимо те, що не можемо не робити. То це треба робити. Чи це добре? Чи це добре, це ми побачимо через багато років, але ну, все одно ми кожен день мусимо кожен щось робити.
Організатори заходу кажуть, такі події полегшують психологічну реабілітацію військових після повернення з фронту. Відтак намагаються проводити їх частіше.